Ірина Каран, я лікар-кардіолог, місто Київ. Мабуть, найпоширенішою помилкою буде відміна самостійно собі препаратів, які рекомендовані лікарем-кардіологом, оскільки як тільки пацієнту стає добре, він вирішує, ну то нащо мені приймати ту терапію, в мене все добре, в мене все хорошо, самостійно відміняє і немає якогось, мабуть, комплаєнсу з лікарем, можливо, не зовсім чітке виконання рекомендацій стосовно там фізичного навантаження, стосовно способу життя і так далі. Знову ж таки, шкідливі звички. Одразу, як тільки стає краще, пацієнти починають повертатись до свого звичного способу життя, який, власне, і призвів до тієї проблеми, яку пацієнт, да, мав. Для початку, я думаю, з пацієнтами потрібно говорити. Знаєте, інколи ми, лікарі, забуваємо про те, що не всі пацієнти мають медичну освіту і не всі розуміють, як колись мені сказав пацієнт, на вашому пташиному. Тому потрібно просто розповідати, потрібно говорити, потрібно розкладати по поличкам, щоб люди зрозуміли, наскільки це важливо. Оскільки, наприклад, паління, да, це є прям, дуже великою проблемою, особливо у наших пацієнтів, які зараз, до речі, зараз актуальна проблема військовослужбовців, які кажуть, ну ми не можемо не палити, у нас постійно всі довкола палять, ми стресуємо. Тому от, це на першому місці у них от паління як типу метод зняття стресу. Да? І потрібно розмовляти, потрібно говорити, тому що паління призводить один із таких провокуючих факторів мультифокального атеросклерозу, який потім призводить до просто фатальних наслідків для здоров'я пацієнта. Це будь-які серцево-судинні проблеми, інфаркт міокарда, облітеруючий атеросклероз судин нижніх кінцівок, стенозуюче враження брахіоцефальних судин. Тобто, це фатальні наслідки. І потрібно пояснити людині, що якщо ти хочеш жити, да, можливо, це грубо, да, але так воно і є. Якщо ти хочеш жити, щоб в тебе була нормальна якість життя і тривалість, потрібно відмовитись від якихось таких моментів, які не так уже це і важливо. Особливо радує, коли до мене приходять пацієнти, там запитуєш, да, ви палите? Уже не палю, там, уже декілька років не палю, молодець. Харчування. Заохочувати до збалансованого харчування пацієнтів теж вкрай важко, тому що, знаєте, ми ж теж інколи лікарі в плані тому, що цілий день працюєш, нема коли там перекусити і так далі, потім приходимо додому, їмо все, що бачимо, так само абсолютно всі. Але про це теж потрібно розмовляти, потрібно заохочувати до збалансованого харчування. Я завжди своїм пацієнтам кажу, я не люблю, у мене алергія на слово дієта. Дієта – це завжди дорівнює заборона. Я пропагую збалансоване, адекватне харчування. Ми можемо там з'їсти те, що ми хочемо, але цього має бути мінімум. Там 10% того, що ми хочемо шкідливого, і 90% того, що потрібно їсти збалансованого.
От, це теж якби дуже важливо, я рахую. І активність, фізична активність, тому що гіподинамія – це теж один із факторів, які провокують усі серцево-судинні захворювання. Треба ходити, навіть пацієнти після перенесеного інфаркту міокарда. В гострому періоді, звичайно, ми себе бережемо. Як тільки проходить гострий період, іде пацієнт на стадії реабілітації, я завжди пропагую фізичну активність. Ні, ніхто не говорить там одразу йти в спортзал там, і займатися, да, якимись важкими видами спорту. Ні, ходьба, звичайна ходьба по рівній місцевості, на свіжому повітрі, якась така активність, це все дуже вітається і треба про це з пацієнтами говорити, розповідати, наскільки це важливо. Ну, у нас зараз пацієнти мега обізнані. По-перше, ера штучного інтелекту, так? По-друге, я прочитала в інтернеті, що ваші статини абсолютно шкідливі для здоров'я, вони викликають потенційно там хворобу Альцгеймера, враження печінки і так далі. Тобто вони є обізнаними, але не зовсім так, як хотілося б, знаєте. Тобто люди, там, прочитавши якусь інформацію в інтернеті, у нас ж зараз є інтернет, і всі там починають лікуватися спочатку там, а потім вже звертаються до спеціалістів. Тому це трошечки інша позиція, да? Вони підходять, вони чують те, що вони хочуть чути, те, що їм ну, не може там роз'яснити, можливо, там, да, сімейний лікар, тому що він не встигає, завантажений, тому що там, ну, взагалі люди такі, знаєте, от я прочитав, що це шкідливо все, я там цього не буду виконувати. Тому обізнаність є, але хочеться, щоб вона була більш така, знаєте, поглиблена, щоб це була правильна обізнаність, щоб люди розуміли, наскільки важливий прийом препаратів, які рекомендуються, тобто, ну, всіх тих чинників, про які ми проговорили, да, і фізична активність, і здоровий спосіб життя, і так далі. І щоб от довіра до лікарів трошечки збільшувалась, тому що зрозуміло, що кожен лікар, він має свої якісь позиції, скільки лікарів, стільки й думок, але хотілося б, щоб пацієнти все ж таки більше довіряли і більше прислухались. Ну, це дуже важливо насправді. Чому? Тому що там я як кардіолог, да, я пацієнта лікую в гострому періоді, далі я його відпускаю до сімейного лікаря, який ним опікується, який спостерігає там, да, за динамікою перебігу захворювання, який постійно там проводить огляди пацієнта там при необхідності і так далі. Звичайно, що це важливо. Звичайно, що має бути от комплаєнс між кардіологом і між сімейним лікарем, тому що рівень охоплення сімейних лікарів, от саме патології, да, і пацієнтів, він є дуже високий. І я дуже співчуваю колегам-сімейникам, тому що в них об'єм роботи шалений. Вони не завжди це встигають робити все, не завжди встигають опікуватися своїми пацієнтами. І має бути, звичайно, взаємодія, тому що від цього залежить подальша якість і тривалість життя наших пацієнтів.